Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про новиночку від Anex. Це моделька Anex Air-Z Plus, яка розрахована від народження і до 4 років, або доки вага дитинки не буде 22 кг. А також в кінці відео я розкажу, чим вона відрізняється від минулої версії Air-Z. Текстиль коляски приємний на дотик, має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Капюшончик у нас регулюється просто штовханням, має додаткову секцію, яка розширяється за допомогою замочку. А також в цій секції у нас є оглядове віконечко за дитинкою. Спинка в нас регулюється за допомогою ременя. Під вагою дитинки буде опускатися. Максимально горизонтальне положення. І отак от в капюшончик. Щоб підняти, потрібно просто потягнути за кільце і оцей ось, скажімо, карабінчик, клавішу, не знаю як назвати, просто тягнемо ось так. Також у нас позаду спинки є додаткова вентиляція, доступ до якої відбувається за допомогою ось цього замочку. Ми її можемо так серединку скрутити і отак використовувати. Текстиль тканини всередині, він відрізняється по своїй структурі від текстилю той, що на капюшоні. Має такий більш приємний на дотик матеріал. Бампер у нас з'ємний, на 360 градусів не обертається. Внутрішні габарити, довжина спального місця в максимально лежачому положенні 82 см, ширина 33, ну, можна натягнути до 35 см. Підніжка ж у нас регулюється за допомогою двох клавіш по бокам, натискаємо і опускаємо. От коли дитинка підросте, може ніжки свої ставити на цю частину коляски. Щоб підняти просто вгору, два положення. Також в колясці є п'ятиточкові ремені безпеки. Є плечові такі накладочки, замочок. Можна регулювати їх довжину. Ручка батьківська виконана з екошкіри, також бампер виконаний з екошкіри. Висота від підлоги до батьківської ручки 100-101 см. Ширина шасі 44 см. Колясочка має гальма у вигляді гойдалки. Таким чином, коли будете знімати з гальм, не будете вимазувати свій носочок. Також у колясці присутня амортизація позаду і амортизація попереду. Передні ж колеса за допомогою фіксаторів можна заблокувати, щоб були неповоротні. Є багажна корзина, максимальне навантаження на неї 5 кг. А щоб скласти колясочку, нам потрібно підняти оцю частину просто рухом різким. Потім капюшончик можна скласти, натиснути тут запобіжник і оцю клавішу, і так опустити і взяти за оцю ручку. Трішечки придавити, щоб зафіксувати від розкладання. Коляска може стояти у вертикальному положенні. Щоб розікласти, не забуваємо відводити оцей фіксатор і просто потягнули за ручку. Тут придавити сидіння. Вага колясочки 7 кг 240 грам. Габарити в складеному вигляді 58 см висота, глибина 29 і ширина, це буде ширина шасі, 44 см. Дивіться, колясочка у нас з коробочки дістається от так, як зараз вона на відео. Там колеса встановлені, і вона таким чином розрахована для використання від 6 місяців. Для того, щоб нам використовувати її від народження, нам потрібно зробити деяку маніпуляцію. Там, розвернути цей капюшончик і сидіння проти ходу руху. Що нам для цього потрібно зробити? Нам потрібно зняти бампер перше. В цей період ми його не використовуємо. Потім знімаємо тут ось одна петелька, друга петелька. З цієї сторони також дві петельки. Зняли. Потім по периметру на липучках відстібаємо цю частину текстилю. Також з цієї сторони. І в нас тут от є клавіша, натискаємо і піднімаємо вгору. З цієї сторони також. Відстебнули капюшончик. Потім у нас по бокам ось тут є замочок. Відстібаємо.
Також відстібаємо. Тут у нас липучка. І розвертаємо проти ходу руху. Під ніжкою також є липучка. Її причіпляємо. Тут поклали. І замочок також застібаємо. Раз. Є. І беремо наш капюшончик. Заводимо сюди його і вставляємо сюди. Тут в нас є ось липучка збоку одна, з цієї сторони також липучка. А цю частину текстилю всередину так підвертаємо нібито в себе. Ось так це виглядає. Причому капюшончик ми можемо тут збільшувати. І колясочка може складатися разом ось так і стояти в вертикальному положенні. Звичайно, ідеально горизонтального положення ви тут не отримаєте. Але, в принципі, воно тут доволі непогане. Тут під навантаженням воно трішки вигинається. Спинка буде рівна, є підголівничок. Чому б і ні? Я, звичайно, прихильник більш класичного варіанту використання з люлькою, але, можливо, комусь підійде. А тепер давайте я вам перерахую основні відмінності Anex Air-Z Plus від минулої Anex Air-Z. Перше, це в нової колясочки в нас ручка батьківська і бампер іде з екошкіри. Тут він був типу поролоновий. Потім у нас іде додаткова секція, наявність додаткової секції в капюшончику і оглядового віконечка. В минулій такого немає. Потім позаду у нас є вентиляція, яка робиться за допомогою замочку, тут такої функції немає. Потім у нас Минула версія йде повністю в одному, скажімо так, текстилі. Тобто капюшончик і оця внутрянка, вона з однієї тканини. В плюсі вже в нас йде текстиль, такий капюшончик текстилю, такий самий, як і в минулої версії. А оця внутрянка для дитинка знаходиться, тут буде інший матеріал, він трішечки приємніший на дотик. Також тут змінилися оці накладочки, вони більш такі м'якіші стали і товстіші. Змінився колір ременя. От, і трішечки там строчка десь змінилася оцього внутрішнього текстилю. За рахунок цих нововведень нова моделька трішечки поважчала, приблизно на 200-300 грам. А для перфекціоністів в нас з'явився також тут ось логотип Anex, тут його немає. Також тут логотип Anex, тут його немає. Потім з'явився напис Anex отут на цьому частині капюшончика, тут немає цього напису. На замку п'ятиточкових ременів є логотип Anex, в минулій версії його нема. І змінилася надпис на підніжці. От, тут така була Air-Z, тут була Air-Z Anex. Інші ж параметри, такі як там рама, амортизація, блокування колес, тут залишилося все без змін. Придбати ж дані колясочки можна за посиланнями внизу. Якщо вам відео сподобалося, поставте лайкосик, підпишіться на канал. Якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Дякую за увагу. Бувайте!